Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! До системи якого океану належить Азовське море? Індійського, Атлантичного, Південного, Тихого. Правильна відповідь – Атлантичного. Яка європейська країна є батьківщиною футболу? Франція, Англія, Канада, Німеччина. Англія. У Європі ігри з м'ячем набули особливої популярності в середньовічній Англії. У якій країні не можна палити в громадських місцях? Італія, Англія, Японія, Китай. В Італії палити заборонено у громадських місцях, якщо там немає спеціального місця для курців. Що винайшов Жак Ів Кусто? Мотоцикл, велосипед, паровоз, акваланг. Акваланг. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Жак Ів Кусто придумав апарат для дихання під водою, який назвали аквалангом. Як називається чоловічий репродуктивний орган квіткових рослин? Листочок, тичинка, стовпчик, пестик. Тичинка – частина квітки, чоловічий репродуктивний орган, у якому утворюється пилок. Яка хімічна формула перекису водню? Аш два О три, Аш п'ять О Аш, Аш два О два, Аш два О. Аш два О два – хімічна формула перекису водню. Де в людини знаходиться анатомічна табакерка? На стопі, на кисті, на голові, на шиї.
На кисті анатомічна табакерка – це трикутне заглиблення біля основи великого пальця. У якій країні можуть оштрафувати за носіння високих підборів в історичних місцях? Туреччина, Єгипет, Греція, Франція. Греція. З метою збереження природного ландшафту і культурної спадщини Греція встановила дуже суворі правила. Відвідуючи відомі пам'ятки, заборонено носити високі підбори. У якому місті розташований музей Лувр? Париж, Лондон, Рим, Мадрид. Музей Лувр розташований у центрі Парижа, на правому березі Сени. Що у відкритому морі є орієнтиром для моряка? Сонце, Велика Ведмедиця, місяць, полярна зірка. Полярна зірка дає змогу використовувати її для орієнтації у відкритому морі.